Всім привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Челсі ухвалив остаточне рішення щодо Мудрика. Манчестер Сіті може підписати футболіста збірної України. Відомий футболіст різко висловився про Реброва і збірну України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, а ще хочу сказати те, що тільки чотирнадцять відсотків дивляться відео з підпискою. Треба це змінювати та робити хоча б двадцять відсотків. Я буду вам дуже вдячний, якщо ви підпишетесь. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Уже влітку збірна України зіграє два товариські матчі. Головний тренер Сергій Ребров поступово змінює склад команди, і це подобається не всім футболістам. Один із відомих українських гравців прямо заявив, що хоче повернутися до збірної України, повідомляє ютуб-канал «Циганик Лайв». Збірна України не змогла кваліфікуватися в елітний дивізіон Ліги націй. Команда Сергія Реброва готується до відбору на Кубок світу дві тисячі двадцять шість. У суперниках по групі опинилася Ісландія, Франція та Азербайджан. Тренерський штаб уже відмовився від послуг деяких гравців, і далеко не всі вони згодні з таким рішенням. Колишній воротар київського «Динамо» Георгій Бущан не отримав виклик у національну команду перед матчами плей-офф Ліги націй із Бельгією. Раніше голкіпер стабільно входив до трійки воротарів, яких викликав Сергій Ребров. Взимку Бущан перейшов до Аль-Шабаба з Саудівської Аравії. Георгій розповів, що відчуває сили продовжувати виступати за збірну України та готовий будь-якої миті приїхати до команди попри те, що дорога в один кінець може тривати кілька днів. Я дуже чекав цього виклику до збірної України, коли я їздив у поїзді два дні, і потім після гри треба було їхати в збірну. Я їхав. А зараз мене не викликали. Можливо, я вже старий для України, і мене десь там потроху списують, заявив Бущан. Голкіпер підтвердив, що рішення Реброва його дуже засмутило. Бущан мріє продовжити кар'єру в збірній України. Наставник Фенербахче Жозе Моурінью після матчу з Трабзонспором заявив, що вінгер збірної України Олександр Зубков створив проблеми його команді. Ми очікували, що Трабзонспор пресингуватиме і робитиме забіги в оборону, тому ми вважали за краще вийти в чотирьох у захисті. Вони змінили свою тактику та діяли в п'ятьох в обороні. Зубков та Педру створили нам несподівані проблеми, сказав Моурінью на післяматчевій прес-конференції. Нагадаю, Зубков приєднався до Трабзонспора у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. З цього моменту вінгер провів десять матчів за турецьку команду, забивши три м'ячі та віддавши одну гольову передачу.
Олександр Шовковський про дії Тараса Михавка в матчі з лівим берегом. В трансляції було чутно, як ви кричали Михавку про те, що купите йому окуляри, що не так з зором у Тараса. Олександр Шовковський не завжди бачить поле правильно. Це жарти, безумовно, але емоції є емоції. Ми на футбольному полі, і саме Тарас та й інші гравці іноді приймали не зовсім правильні рішення в ситуації, яку диктували обставини на полі. Бельгієць може перейти в топ-клуб, як повідомляє Ель Національ. П С Ж хоче підписати легендарного футболіста Манчестер Сіті Кевіна Де Брюйне, який нещодавно заявив, що покине містян наприкінці сезону. Сам хавбек не відкидає варіант з переїздом в Саудівську Аравію, але хотів би залишитись в Європі та виступати у Єврокубках. Нагадаю, контракт бельгійця з англійським клубом розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ось що сказав Пеп Гвардіола про відхід Де Брюйне. Рішення було прийняте клубом. Клуб має рухатись далі. Повторити такі показники буде важко, але ми маємо знайти інші якості. Клуб дав все Кевіну Де Брюйне, але він дав все нам. Буде так приємно згадувати ці багато років. Це неможливо забути. І хороші моменти, і навіть погані, сказав Пеп Гвардіола. Захисник Чорноморця Ярослав Ракицький про перемогу над Ел Ен Зе. Звичайно, приємно допомогти команді здобути позитивний результат. Я розумію, що, можливо, ще не на сто відсотків готовий, але залишив на полі себе повністю. У Ел Ен Зе хороша команда, але ми були краще в боротьбі, виході із захисту в атаку, агресії, гострими були наші стандарти. Врешті-решт, нам ця перемога була важливіша. Всі розуміють ціну цих трьох очок. Всім хотілося підтримати Олександра Миколайовича, який тільки розпочав роботу в клубі. За себе скажу, що відразу погодився на пропозицію свого багаторічного одноклубника і друга. Дуже поважаю Миколайовича, він справжній професіонал. І вірю, що спільними зусиллями ми збережемо Чорноморець в прем'єр-лізі. Ще раз дякую вболівальникам за підтримку і дуже хотілося б, щоб вас на стадіоні наступного разу було більше, сказав Ярослав Ракицький. Тарас Степаненко прокоментував тиск на головного тренера національної команди Сергія Реброва. Він нагадав, що Ребров був класним футболістом і додав, що наявність критики – це тренерська доля. Ребров був класним футболістом, який грав у хороших командах, де пресинг з боку вболівальників був теж немаленьким. Як тренер він не перший рік уже збірну тренує, зазначив гравець. За словами Степаненка, є багато критики, і це важко, але така тренерська доля. Якщо ти не можеш виносити пресинг, не можеш відкидати негатив і бачити щось конструктивне і позитивне, то ти не можеш далі працювати тренером. Думаю, що Станіславович розуміє це, додав Степаненко. На думку футболіста, роботу Реброва оцінюватимуть за підсумками відбору на Ч С дві тисячі двадцять шість.
тридцятип'ятирічний гравець київського «Динамо» Андрій Ярмоленко після матчу з лівим берегом прокоментував інцидент із юним уболівальником, якого попросив не вигукувати «Ярмола, Ярмола». Я вважаю, що наше молоде покоління має поважати старших. Мене так виховували, я так виховую своїх дітей. Незалежно від статусу, від фінансового становища, наші діти повинні поважати старших. Тільки це я мав на увазі. У мене немає ніякої корони на голові. Ніяк дитину я не хотів образити. Тільки так. Я вважаю, що до старших завжди потрібно ставитися з повагою, сказав Андрій Ярмоленко. На українця вже не розраховують в англійському клубі, як повідомляє авторитетний інсайдер Ніколо Скіра. Челсі хоче підписати на місце гравця збірної України Михайла Мудрика, лівого вінгера дортмундської Борусії Джеймі Гіттенса. Зазначається, що перемовини між сторонами вже йдуть. У цьому сезоні Гіттенс провів сорок один матч за Борусію Дортмунд, забивши одинадцять м'ячів та віддавши чотири гольові передачі. Друзі, а як ви гадаєте, що далі чекає на Михайла Мудрика? Англійський Манчестер Сіті чекають великі зміни після завершення нинішнього сезону. Містяни будуть активним гравцем на літньому трансферному ринку. Манчестер Сіті необхідно посилити одразу кілька позицій, повідомляє Спортаналітік. Влітку з англійського Манчестер Сіті підуть одразу кілька гравців, які протягом двох років були лідерами команди. З городянами попрощається хавбек Кевін Де Брюйне, голкіпер Едерсон та інші футболісти. Одного з них зможе замінити гравець збірної України. Голкіпер мадридського Реала став кандидатом на перехід у Манчестер Сіті. Тренерському штабу містян необхідний новий воротар із досвідом виступів у Лізі чемпіонів. Саме Андрій Лунін допоміг Реалу минулого сезону вийти у фінал цього турніру. Англійський клуб збирається провести з іспанцями переговори з приводу трансферу Луніна. У нинішньому сезоні українець став резервним голкіпером Реала. Тренер команди Карло Анчелотті більше довіряє бельгійцю Тібо Куртуа. У Мадриді готові розглянути пропозиції щодо Луніна. Але королівський клуб хоче отримати за свого воротаря не менше двадцяти мільйонів євро. Переговори можуть розпочатися найближчим часом. Друзі, а як вам такий клуб для Луніна? Обов'язково напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!